Доброго здоров'я та гарного перегляду.
Основним засобом транспортування сільськогосподарської продукції, добрив, дров, а також сипучих та інших матеріалів для малих і середніх фермерських господарств є причепи для мотоблоків і мототракторів. Нашим підприємством розроблена лінійка причепів, призначених для використання з легкими шість-десять кінських сил і важкими десять-дванадцять кінських сил мотоблоками, а також мототракторами. Конструкції причепів відрізняються типом кузова, рами і, відповідно, вантажопідйомністю. Модельний ряд заснований на двох типах кузова. Перший тип тисяча двісті п'ятнадцять на тисячу шістсот п'ятдесят на триста п'ятдесят. Перекидний кузов, який встановлюється на причепи, що мають в основі раму. Другий тип тисяча на тисячу двісті п'ятдесят на триста. Неперекидний кузов з несучим каркасом, який встановлюється на безрамні причепи. Обидва типи кузовів оснащені відкидним заднім бортом, що забезпечує зручність експлуатації. Вироблені нами причепи діляться на три види. Розглянемо кожен з них більш детально. Причіп з відкидним кузовом тисяча двісті п'ятнадцять на тисячу шістсот п'ятдесят на триста п'ятдесят у виконанні «Економ». Цей причіп вантажопідйомністю до трьохсот кілограмів, призначений для використання з важкими мотоблоками. Він обладнаний дисковою гальмівною системою і має дишло з встановленим фанерним сидінням. Для цього виконання крила, що накривають колеса, не передбачені. Причіп з відкидним кузовом тисяча двісті п'ятнадцять на тисячу шістсот п'ятдесят на триста п'ятдесят у виконанні «Мототрактор». Цей причіп вантажопідйомністю до трьохсот кілограмів призначений для перевезення вантажів з використанням мототракторів. Конструкція не передбачає встановлення гальмівної системи, а також сидіння на дишлі. Для цього виконання передбачені крила, що накривають колеса. Причіп з невідкидним кузовом тисяча на тисячу двісті п'ятдесят на триста в виконанні «Економ». Цей причіп вантажопідйомністю до двохсот кілограмів розроблений для легких мотоблоків. Він обладнаний дисковою гальмівною системою і має дишло з встановленим фанерним сидінням. Для цього виконання крила, що накривають колеса, не передбачені. Загальною особливістю всіх причепів є виносне розташування коліс, що дозволяє збільшити корисну площу кузова. Ступиці всіх причепів виконані для встановлення коліс ВАЗ двадцять один нуль один, двадцять один нуль дев'ять, які на сьогоднішній день є одними з найбільш бюджетних і поширених. Колеса встановлюються в нестандартне положення привалочною площиною назовні, а надійність і ефективність роботи конструкції кожного з них перевірена шляхом тривалої експлуатації.
Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.